Зазвичай футбольний м'яч зроблений з гуми та зшитих шматків шкіри. Нічого особливого. Таких м'ячів мільйони, вони є в кожній країні світу. Але ось коли один із таких м'ячів на полі, немає нічого важливішого за нього. Кожен гравець прагне знати, де саме він. Кожен глядач на трибуні щиняє галас від захвату. Люди забувають про власне життя, і все це через цей м'яч. Коли гравець вириває м'яча, він зосереджений тільки на ньому. У цей момент більше не існує нікого і нічого, ніщо і ніхто не має значення. Гравцеві байдуже, скільки енергії він витратить, або як йому потім буде боляче. Він навіть захищає м'яча власним тілом. Є тільки одне надважливе завдання – доправити м'яча туди, де він має бути. Є дещо, що може вас здивувати, те, як ставиться до вас Ісус. Ісус знає про вас усе. Він, попри все, приймає вас і прагне захистити та піклуватися про вас. Ісус навіть віддав своє життя заради єдиної, всеосяжної мети, щоб ви могли перебувати там, де вам належить бути. Додому, до Нього, туди, де вам належить бути. Коли матч закінчується, усі йдуть зі стадіону. Але Ісус продовжує чекати. Він чекає на вас. Ісус любить вас. Вибір за вами. Дозвольте йому привести вас додому.